Кінець зими, не вистачає вітамінів, тому я пропоную вам супервітамінний салат із сезонних овочів. Селера. А це мій кіт. Йому не вистачає кохання. Я думаю, якщо я приготую цей салат і мене побачать женихи, то заміж візьмуть. Також нам потрібна одна морква, яблуко, одна цибуля, пучок кропу, сіль, перець, олія, оцет. Робимо. Натираємо селеру на крупній терці. Морквочка. Така гарна українська морква, що аж тріснула тертушка. Хоч би не зламати другу тертушку. А то батько буде лаять, це його. Я люблю отак ось. Залишився кусочок і в рот. Яблучко. Це такий салат, як для козочки. Це я по гороскопу. Дуже люблю цей салат. Я хочу спитати, коли ви трете яблучка, чи потрібно їх чистити від шкірочки? Пишіть, хазяюшки. Отакого я понатирала цілу миску. Беремо нашу цибулечку. У мене ціла. Чи багато буде? Може взяти половину? Я нарізаю і думаю, а ви пишіть. Закидаємо нашу цибулечку. І я люблю оце діло із кропом. Гарний пучечок кропу. Так, нігті всі цілі. Дивіться, який салат. Треба сюди сіль, Перець чорний за смаком. Оцет в мене яблучний. Гарну ложку і ще пів. І олія запашна. А як пахне. А кіт такий зараза у першому дублі м'явкнув і кудись пішов. Тому я про нього згадаю так. Бо хотіла вам його показати. Скоро весна, коти гуляють. А я ще не заміжня в 46. Як же це? Гарнесенько, смачнесенько. Ще якщо він сок пустить, постоїть, буде ще краще. Так. Навітамінююсь. Як ви думаєте, чи з'їме така гарна дівка під 2 метри ростом цілу миску? І ви робіть, та будьте здорові!